Знімаю відео про мою орхідею. Це попереднє відео було, на якому ми бачили отакі відростки в пазухах листків. І незрозуміло було, що це за відростки. Ось я обіцяла зняти, коли ці відростки підростуть, тому що мене цікавили більше е, квітоноси. Ну, а тут, я думаю, ви бачите, що це є корінчики. Наростають корінці. Ось там два. Ось тут такий, видно, як він росте донизу. Він вже шукає собі ґрунт. Ось так, що це корінці. Ну, нічого, будемо чекати квітоносів. Три корінчики вже наростає, що говорить про те, що орхідея хоче жити, хоче рости, хоче, хоче в майбутньому хоче цвісти. Так що чекаємо.